Казка. Що краще, готівка або картка? Кожного ранку перед своєю роботою Оленка заходить до кав'ярні. Тут ароматна та запашна кава, гарні тістечка та смачні цукерки. Кожного ранку, стоячи перед прилавком та продавцем, перед Оленкою постає тяжке питання – що обрати та як розрахуватися.
Доброго ранку.
Каже продавець.
Доброго ранку.
Відповідає Оленка.
Що, знову важкий вибір, кава чи чай?
Олена на мить задумалась, а що як нічого не купувати і не витрачати гроші. Ця думка швидко зникла з Олениної голови, і вона таки далі стояла, роздивляючись вітрину із солодким, наче у казці. Тим часом у кишені її сумочки вже давно сперечалися гроші та платіжна картка. «Я краще! Ні, я!» І так не перестаючи продовжувалось це довгий час, поки платіжна картка одного з банків не перервала цю дискусію і не почала себе презентувати.
І взагалі, подивись на мене і на себе. Я гарна, стильна, пластикова, не рвуся на відміну від когось. Зі мною дуже зручно жити.
Звісно, а що б ти ще сказала, що ти нічого не вмієш? Пластикова ти. Беремо ножиці, розрізаємо, і вже ти не стильна і не гарна. А ось я з'явилась набагато раніше, ніж ти, і всі мене цінують і бережуть, і мої копійки кожен день перераховують.
Звісно, тільки й копійки твої рахують, а мене не треба рахувати. Глянув у телефон і одразу все видно, а розраховуватися як зручно. Дістав телефон, підніс до терміналу, секунда і все готово. І в інтернеті так само. Увів номер картки і товар вже до тебе поспішає.
Ага, звісно, тільки не як у минулий раз, що тебе на гроші обманули і товар не приїхав.
От завжди ти так, гривня, не вмієш співчувати. Ну, раз я така для тебе погана, то я піду і подивимось, як ви без мене протримаєтесь.
Оленка і не помітила, як з її сумки випала готівка, і попрямувала собі далі, тому що і так вже спізнювалась. А картка спочатку не повірила, думала, гривня її налякала, але коли отямилась, було вже пізно. Засумувала вона. Нарешті зрозуміла, що подруга нічого поганого їй не зробила. Вони можуть і далі удвох спокійно існувати і у Оленки, і взагалі у грошовому світі. Наступного ранку Оленка, як зазвичай, поспішала за своєю ранковою кавою. Продавець вже її знає і радо зустрічає.
Ну що, сьогодні теж важкий вибір?
Ні.
Відповідає Оленка.
Сьогодні я вже знаю, що хочу. Будь ласка, каву з молоком.
Добре, за три хвилини буде готова. З вас п'ятдесят гривень. Розрахунок карткою чи готівкою?
Готівку.
Каже Оленка і починає у кишені шукати свої гроші. Знаходить усі, окрім однієї гривні.
Чекайте!
Додає продавець.
Учора, коли ви не могли зорієнтуватись, у вас з кишені випала гривня. Я її знайшла, тому вам зараз віддаю.
О, велике дякую.
Радісно вигукнула Оленка. Вона поклала гривню до кишені, звідки вона і випала. Картка дуже зраділа своїй подрузі і пообіцяла більше ніколи не сваритись.